Дорогі українці, якщо ви вирішили відкрити ФОП в Італії і все ще думаєте, що перше, найбільша ваша проблема – це незнання італійської мови, друге, найважливіше підібрати кодіче АТЕКО, тобто від діяльності, і третє, що все за вас зробить з точки зору бухгалтерського обліку та податкової системи ваш комерчаліст, оскільки ви проплачуєте за його діяльність, тоді я вас розчарую. Я особисто вважаю, що це не так. Якщо хочете поспорити, можете це робити в коментарях, а якщо хочете взнати мою думку обґрунтовано, тоді приєднуйтеся до нас 1 липня 2023 року у місті Генуї, де буде проходити семінар «Легкий старт підприємницької діяльності в Італії». Я, як лектор, вам про це розкажу.